І навіть декілька, опишу їх всі по порядку. Перший вид діяльності пов'язаний безпосередньо з очищенням нашого серця від всіх небажаних речей. І я хочу нагадати знову ту саму історію, коли перед тим, як Господь Джаганатха прийде до храму Гундіча, всі знають, що відбувається Ратха-ятра в Джаганатхапурі, Господь Чайтанья організовував Гундіча Марджану. Він порівнював Гундіча Марджана, це прибирання храму Гундіча. Це такий храм, в якому Джаганатха відпочиває якийсь час після Ратха-ятри, і потім повертається назад в свій храм. Джаганатха — це божество Крішни. І він, Господь Чайтанья, зі своїми супутниками, вони вичищали цей храм. І декілька разів вони це робили, зі всіх щілин витягували сміття, аж доки вже не лишилося сміття зовсім. І він порівнював це з очищенням нашого серця. Доки в нас будуть матеріальні бажання, ми не зможемо чисто звертатись до Господа і чисто служити Йому, привабившись Його дивовижними якостями. Тому у нас після прасаду, як завжди, як у всіх цивілізованих людей, треба прибрати. <laughs> Тобто, а що це означає? Це треба помити підлогу в вівтарній. Я особисто дуже люблю її мити, мабуть, тому що я займався її встановленням, ось, і прив'язаний до неї, можливо. Але я теж хочу очистити своє серце, щоб бажання було не таке, а було бажання просто задовольнити Господа. І також помити роздаточний посуд на кухні. І тому прошу всіх, хто бажає мати чисте серце, підняти руку, хто може прийняти участь в цьому служінні.
Можна?
Харе Кришна.
Угу.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Тоді зустрічаємося після прасаду біля кухні.
Там є, бачите, вільне місце.
Оце?
Після цього, як ми приберемо все, у нас буде продовження нашої програми, а саме недільні зустрічі. Те, що називається недільні зустрічі, де ми сидимо просто в неформальній обстановці, в вівтарній, і спілкуємося на різні теми, знайомимося. Якщо хтось прийшов перший раз або тільки недавно почав приходити, рекомендуємо залишатися. Ми будемо знайомитися, ви будете відкривати свої серця, ми теж, і таким чином спілкуватися, ділитися сокровенням. Це один з видів
Я ще вайшнав.
співвідношень між відданими.
Роздає гарно.
Ділитися сокровенням. Ми це одразу починаємо практикувати.
І якщо нам повезе, то після недільних зустрічей ми ще будемо співати кіртан. Так що залишайтеся з нами. А тепер хотів зробити оголошення. Звичайно, це все по милості Господа. У нас є сама основна діяльність наша, це санкіртана, знаєте, санкіртана ятра. І санкіртана це означає, що ми оспівуємо голосно, щоб всі чули, імена Господа, і також санкіртаною є поширення оповідань про Господа. І саме наприкінці року і на початку у нас проходить фестиваль санкіртани. Це означає, що підбивається підсумок поширених книг Шріли Прабхупади серед людей. І я вам скажу, що якимось дивовижним чином наш храм опинився на шостому місці з 19 ятр. Це дуже хороша новина, шосте місце з 19 українських міст. Дуже хороше місце, і це дивує. Я поясню чому, але я вам зразу скажу, що це гірше на 34% показника, який був у минулому році. Так що, з одної сторони, ми зайняли якесь місце, з другої сторони, ми трошки менш інтенсивно це робили. І взагалі ми вдячні тому, що у нас поширюються книжки. Ну, звичайно, є віддані, які просто покупають книжки і поширюють. Але найбільше в цьому участь проявив відсутній зараз з нами Падакамала Прабху Брахмачарі. Падакамала Прабху Брахмачарі все життя займається санкіртаною і дуже милостиво він себе приписав до львівської ятри. І це, до речі, окрема розмова, тому що ми, як сімейні люди, повинні турбуватися про брахмачарі, і ми це обов'язково будемо впроваджувати в нашій ятрі. Ми хочемо, щоб брахмачарі жили тут, щоб вони тут проповідували, займалися духовною практикою, і ми могли надихатися, спілкуючись з ними. Я надіюся, скоро Падакамала приїде, буде з нами. Так що, дякуючи Падакамалі і також дякуючи відданим, які безпосередньо викупляли і комусь дарували або поширювали книги, дякуючи, особливо подяка це Матаджі Юлі, яка весь свій вільний час проводить в магазині. І до неї підходять люди і поширюють книжки. І оскільки Падакамали Прабху в нас нема, то Матаджі Юлію ми точно можемо привітати і прославити. Харі Бол!
Харібол! У нас для Матаджі Юлії є особливий подарунок. Подарунок — це мішочок для чоток. Ми їх зараз передамо. Але насправді Шріла Прабхупада, знаєте, він створив такий управляючий орган в ІСККОНі, GBC називається. І він взяв цю модель управління, з чого би ви думали, з індійської залізниці, тому що там колегіальне управління, і воно якби дуже ефективне. І він, як практичний ачар'я, він, знаючи, що такі часи, він зробив таке управління GBC. Але я не про це хотів сказати, я хотів сказати, що Санкіртану можна порівняти з поїздом. Раз уже є GBC, Governing Body Commission, то Санкіртану можна порівняти з поїздом. І цей поїзд їде, і він, що він робить? Він спасає людей епохи Калі. А всі, хто сюди приходять, якимсь чином діють або як механізми цього поїзду, або просто щось роблять, що змащує колеса і механізми цього поїзду. Тому від божеств Радхи і Мадхави сьогодні всім, я надіюся, всім дістанеться по маленькому кусочку Маха-прасаду. Харібол!
Харібол!
Також я хотів би надати слово Вайшнава Рену Прабху, який у нас займається привітанням людей, а у нас їх сьогодні є. Вайшнава Рену Прабху, прошу вас. Ще якийсь час Вайшнава Рену Прабху треба, щоб зібратися з думками. Зараз він приєднається. Поки що давайте прочитаємо молитву, яку ми завжди читаємо перед прасадом, прославимо прасад Господа. Маха-прасаде Говінде.
Прасаде Говінде.
Намо Брахманья Вайшнаве.
Намо Брахманья Вайшнаве.
Свалпа пунья вратам раджан вишвасо найва джаяте.
Вишвасо найва джаяте.
Шарира видья джал.
Шарира видья джал.
Джодендрия тахикал.
Джодендрия тахикал.
Дживе пхеле.
Дживе пеле.
Вишая сагоре.
Вишая сагоре.
Тара мати джихвати.
Тара мати джихвати.
Лобхамой судурмати.
Лобхамой судурмати.
Таке джета.
Таке джета.
Катхина самсаре.
Катхина самсаре.
Кришна пара даямой.
Кришна пара Даямой.
Корибаре джихва джай.
Корибаре джихва джай.
Свапрасад.
Свапрасад.
Анна дило бхай.
Анна дило бхай.
Сена амрита пао.
Сена амрита пао.
Радха Кришна гуна гао.
Радха Кришна гуна гао.
Преме дако.
Преме дако.
Шри Чайтанья Нитай.
Шри Чайтанья Нитай.
Джай Шри Кришна Чайтанья.
Джай Шри Кришна Чайтанья.